Хліб, який можна їсти в будь-який час і худнути. Робити бутерброди до супу, до борщу, до будь-чого. Ось, дивіться. Це мені рецепт в коментарях написала пані Наталя. Я вставлю сюди її коментар. Я робила трішки по-іншому, бо там в мене... Я робила з того, що в мене було вдома. Тому, що клала я сюди, я напишу в описі під відео. Я ще не пробувала, але запах мені дуже подобається. Просто дуже. Так, ось, дивіться. Це він такий всередині. Пахне дуже смачно. Просто дуже. Такий. Зараз зроблю бутерброд. Зараз просто спробую, який смак. Так, дивіться, тоненько можна різати, да? Смачний хліб. Смачніший, ніж той, що я робила раніше. Реально смачніший. Тільки я мало солі поклала. Зараз ось візьму крем-сир і порізала огірок. Попробую, як буде бутерброд. Так. Взагалі, наче звичайний хліб. Реально дуже смачно. Просто смачно. Це він в мене ще теплий. Він ще як постоє, хліб взагалі не треба різати теплим. Він має настоятися. Ось, бачите. Все тоненько можна різати, як завгодно. Так. Бутерброд же можна з будь-чого. Можна і червону ікру класти, і рибку класти якусь. І майже не кришиться. Той, що я робила, то так, він кришився. Їсти можна було, але кришився він все рівно. Оце тепер такий хліб я й пектиму. Ні. Добре, що той рецепт я й не показувала. Звичайний хліб. Блін, ну дуже класний. Пахне, я не знаю. Наче якимсь злегка житнім хлібом віддає. Так що все, хто хоче худнути і їсти хліб, їжте. Печіть самі, їжте і худніть. Все. І їсти ж можна в будь-який час. Хочете вночі бутерброд, можна і вночі. Скільки такого хліба з'їсти на добу? Ну, дивіться, хлібинка, да? Там 8 столових ложок висівок. Оце цю хлібинку можна розділити на 4 дні. Ну, або мінімум на 3 дні. Щоб можна було і худнути, да, і їсти хліб. Тобто, щоб ви розуміли, да? 2 ложки, ну, якщо вийде там 3, да, висівок, ну це ж таке, нічого. Так що так. Все, їжте й худніть.